Вітаю вас, друзі, підписники і всі, хто завітав на мій канал. Скажіть, будь ласка, як називається хвороба, коли хочеться постійно купляти насіння? Мені здається, що я її хворію. Вчора випала можливість потрапити в Епіцентр, і очнулась я вже тоді, коли мене чоловік випихував з нього. Туди заходиш і все, провал в пам'яті. Очнулась я в машині і дивлюся, а я накупила насіння. Я не винна, ні-ні-ні. Воно саменьке мені в руки лізло. Ось бачите, знову ціла пачка насіння. Ну що ж, давайте подивимося, що я в безсознательному состоянии накупила. В першу чергу це ось така мочалка люфа. Ну це на потім, так як мені вирощувати її тут ніде. А в 22-му році ми планували її посадити на ділянці. Я її посадила на розсаду, але ж потім було 24 лютого, і коли я вже приїжджала додому подивитися, то я вже сухарики тільки повикидувала, та й все. Ось, хай вона буде, хай лежить. З нею нічого не зробиться. Можливо, поїду додому і посію її на дачі, без догляду. Може, щось вийде, виросте. Ось така люфа мочалка. Так, далі планую все ж таки посадити томатик. Це томат смородина червона. Швидко стиглий сорт. Період від сходів до початку дозрівання 90-100 днів. Кущ дуже низенький, висотою 20-30 см. Плоди багаточисельні, дрібні, сливоподібної форми, масою 8-10 грам, червоного забарвлення. Томатик такий хочеться.
На дачі в мене чері насівалися самі. Варюша дуже любила, пробігає десь, хлоп, помідорчик маленький. І побігла далі. Все, думаю, виростити в ставчику. Як ви думаєте, виросте таке? Це як на картинки. Так, далі. Арабіс кавказький лотті рожевий. Арабіс кавказький, ранньоквітучий сорт, багаторічник висотою 10-15 см. В цей раз намагалася брати тільки багаторічники. Мені цікаво вирощувати багаторічники з насіння. Ну, подивимося. Так, стебла легко вкорінюються, в період цвітіння сильно розростаються, утворюючи пишний килим. Взимку потребує укриття для бордюрів, альпійських горок. Угу. Ну, я так розумію, це низенька рослинка. Тут воно ось показано в горщику. 10 штучок насінин. Ось це все насіння, яке я купила, я не знаю, скільки пачок. Щось мені до 200 гривнів обійшлося все. Цінова категорія дуже різна, в залежності від фірми і що це за рослина. Ось. Ось такий арабіс кавказький лоті. Якщо у вас росте десь на клумбі, або в квітнику, або в горщику у вас такий арабіс, напишіть мені, як за ним доглядати, чи вирощували його з насіння ви, або купляли вже розсадою. Напишіть, коротше. Так, далі ось такий амарант, триколор, ілюмінація. Ну, якщо він дійсно буде такий, то я буду в шоці. Подивіться, це трьохколірна рослина. Жовта, червона і знизу ось кутики в нього взагалі зелені. Це однорічник, декоративна рослина.
Квітне з червня до заморозків. Ну, подивіться, це ж взагалі, це може бути прикрасою любого квітника. Ось така рослина. Акцентна яскрава пляма. Ось такий амарант. Наступна лаванда широколиста, пурпурова. Дивіться, лаванду я вирощувала з насіння без стратифікації. На дачі у мене росте лаванда, яку я виростила з насіння. Вона насівалася, ну, мабуть, зараз там доволі багато цих маленьких рослинок навколо старої лаванди. Але в неї не такі квіти. Я просто подивилася, що ось тут на упаковці. Бачите, які квіти? У моєї лаванди на довгому стебельці, ну, така класична, я не знаю, як ще може виглядати лаванда, але ось я дивлюся на упаковку, на цей малюнок. І вона в мене виглядає не так. Лаванда широколиста пурпурова. Я її спробую посіяти там трошечки буквально. Пишуть, що насіння треба стратифікувати. Я ж кажу, трошки посію без стратифікації, трошки закладу в морозилку, стратифікую. Ну, подивимося. Для мене вирощування лаванди не було проблемою. В когось вона зовсім не сходить, в когось теж так, як я з тою скабіозою. Танцювала, танцювала, нічого в мене не вийшло. Потратила я, купила 7 пакетиків скабіози, дівчатка. 7 пакетиків. Пакетик стоїв, де це я брала, чи в Тада, чи в Тада, так. Десь 7-8 гривень пакетик. Тобто я вже як мінімум 50 гривнів потратила на насіння. За 50 гривнів я можу купити корінь. Але я вже її не хочу. Ми з нею не подружились. Не буде в мене скабіози. Така вона, нехороша. Так, добре, це лаванда будемо намагатися виростити. Далі. Вівсяниця сиза. Подобаються мені злаки. Вони як доповнення проміжків. Знаєте, ось на квітнику вони дуже ось такими колами, такими кучками, вони дуже красиво заповнюють проміжки. Мені подобається. Ну і вони в догляді взагалі не потребують нічого.
Ось така вівсяниця. Що там у нас в пакетику? Ага, пакетику. Цього кульочка нема, так просто насипано. Ось така вівсяниця. То спробуємо. Далі фізостегія віргінська біла. Фізостегії в мене не було, нема. Височенька, 70-80 сантиметрів, листя супротивне, темно-зелене, суцвіття колосоподібне. Так, зрозуміло. Ось така рослина, якщо у вас вона є на ділянці, напишіть мені в коментарях, розкажіть про неї, що вона полюбляє, як росте, чи сильно розростається в ширину. Фізостегія віргінська. Так, дельфініум магічний фонтан суміш, багаторічна рослина з махровими квітами. Що можу сказати про дельфініум? Вирощувала з насіння. Висівала я його в лютому. Це, мабуть, було 3 або 4 роки тому. Ось, висівала в лютому, не стратифікувала, нічого з ним не зробила. Отак купила пакетик і засіяла в касети. Багато зійшло, нічого не можу сказати. Схожість в нього була гарна. Ось, навесні вже, коли потеплішало, я його висадила. Рослина була, здається, 3 рослини в мене збереглося, тобто вони виросли, квітували. Рослини вийшли різні за висотою, велика, середня і меншенька. Велика була десь 1,80 м рослина, саме цей квітонос. Середня була десь 1,50 м і маленька була десь, мабуть, метр такого розміру. Ось, квіти були дуже гарні. Відквітували, пішли нові квітоноси, тобто вони дуже гарно квітнуть. І ріс він у мене на клумбі з люпинами. Я там десь в якомусь відео показувала фотку. Там були люпини, піретрум, і збоку був якраз дельфініум. Він не попав на фотку, але він там ріс. Ця композиція саме з цих трьох квітів, вона дуже гармонійно виглядає, і цвітова кольорова гамма якось так вийшло, що дельфініуми в мене були яскраво фіолетового кольору, яскраво блакитного з чорною серединкою і такого ніжно-рожевого, здається. Ось. Піретруми в мене були такі бордові, рожеві і світло-рожеві, такі, злегка рожеві. А люпини теж були фіолетові, рожеві і такі, ну, не синій він, а такий синьо-фіолетовий з білим язичком. Ось такі. І воно гарно так виглядало. У мене та клумба взагалі вона була без догляду. Все росло, квітувало, дуже гарно виглядає. Так що, якщо ви надумаєте поєднати ці три рослини, наприклад, ви не прогадайте. Далі, в мене ось ехінацея білий лебідь. Ехінацею рожеву я вже посіяла, вона в мене трошки там вже є. Біла ехінацея – це теж багаторічник, теж висока, гарна. Вона в композиції в мене рожева ехінацея на дачі, вона в мене в композиції з трояндами. Троянди, ви самі розумієте, що вони, ну, достатньо високі. І оця ехінацея, ну це біла, в мене рожева. Вона якраз біля троянди там росте. Іриси, троянди і от така ось ехінацея теж гарно виглядає. А це біла ехінацея. Трошки посію тут, а насіння залишу, можливо, теж посію, як доберуся додому, теж трошки посію на дачі. Можливо, вона без догляду і виросте. Ось така біла ехінацея. Так, далі ліатріс рожевий.
Ліатріс теж в мене є на дачі. Я його так само вирощувала з насіння. Зійшов він без проблем, густенько в стаканчику. Я його так в стаканчику і перевалила. Він гарно квітував. Так вийшло, що він в мене знаходиться на тій клумбі, яка попадає у тінь від яблуні. Тобто сонечко там зранку і ввечері. Повертається якраз так зранку там сонячно, потім тінь від яблуні повертається і там темно. І коли сонце заходить, там сонечко більш-менш. Ну, він виглядає трошки не так, як тут на упаковці. Але, в принципі, дуже схожий. Не цієї фірми я брала, ось цієї. Ось такої фірми брала. Сімена України. Виростить в мене вийшло, росте. Це в нього, здається, цибулинки. Він формує цибулинку, якщо я не помиляюся. Ну, тут нічого не написано. Можливо, помиляюся, я трошки не пам'ятаю, але, здається, в нього цибулинки все ж таки. Ось такі ліатрис спробуємо виростити. Нічна фіалка суміш. Пахуча, ось тут намальовано, духм'яна. Височенька 60-90, квітки запашні. Ну, подивимося, що вийде. Спробуємо виростити нічну фіалку. Так, і останній пакетик — це стратоцвіт Кавалерська звезда. Я так розумію, що це пасіфлора, якщо я не помиляюся. Якщо помиляюся, будь ласка, виправте мене. Ось. Багаторічна ліана довжиною до 5 метрів. Вирощується як в садових, так і кімнатних умовах. Ми спробуємо спочатку в кімнатних, а там як вийде. Ось така пасіфлора.
Ось, пакетиків, звісно, там насіння в Епіцентрі. Мама дорогая, я не знаю. Які хоч. А я тоді ще зайшла на відкритий майданчик, там, де хвойники, там, боже, троянд, які хочеш, саджанців, гераній, петуній. Ну, у мене просто слина текла і очі чуть не повипадали. Я не знаю. Я як туди попадаю, ну, не можу. Я просто обов'язково щось маю купити. Ну, воно там дуже все гарне. Але зараз мене стримує тільки те, що мені його ніде садити. І, в принципі, якість посадкового матеріалу, я подивилася, дуже гарна. Ну, я дивилась більш на хвойники. Всякі ялиночки, ялівці, туєчки, оці всі, вони дуже гарної якості. Мені сподобалося. Але, ну, зараз немає у мене можливості, куди їх садити. Тільки слину можу попускати, а так отакі діла. Посіємо. В наступному відео посіємо це насіння. Будемо спостерігати, як воно все буде. Дякую за перегляд, за ваш час. Дякую за підписки, за ваші вподобайки, за коментарі. Не соромтеся, коментуйте. Ось. Дякую нашим захисникам. Сьогодні була важка ніч. Слава Україні! Слава нашим захисникам! До побачення, друзі! До зустрічі у наступних відео.